Спина – це музичний інструмент, який потребує налаштування та догляду. Руки масажиста – це руки майстра, які вміло торкаються струн м'язів, повертаючи їм гармонію. Як це працює? Під час масажу відбувається вплив на м'які тканини спини, м'язи, зв'язки та сухожилля. Різні техніки масажу, такі як поглажування, розтирання, розминання та вібрація, допомагають розслабити м'язи. Масаж знімає м'язові спазми та напругу, поліпшити кровообіг. Масаж стимулює приплив крові до м'язів, зняти біль. Масаж допомагає зменшити больові відчуття в спині, поліпшити рухливість. Масаж збільшує гнучкість і рухливість хребта та суглобів, зняти стрес. Масаж чинить розслаблюючу дію на нервову систему. Різновиди масажу. Існує безліч видів масажу спини: класичний, лікувальний, спортивний, точковий, безліч інших. Шведський, наприклад. Користь масажу спини. Масаж спини приносить величезну користь для здоров'я, покращує поставу, зміцнює м'язи спини, знімає втому, підвищує працездатність, покращує сон. Цікаві факти про спину. Хребет людини – це не пряма лінія, а S-подібна крива. Міжхребцеві диски складаються з хрящової тканини та містять телеподібне ядро. М'язи спини постійно працюють, підтримуючи тіло у вертикальному положенні. Спина людини схильна до різних захворювань. Для підтримки здоров'я спини важлива правильна постава, регулярні фізичні вправи та уникнення надмірних навантажень. Спина – це складна та дивовижна частина тіла, яка потребує дбайливого ставлення як у повсякденному житті, так і за допомогою такого чудового методу, як масаж. Отак ми попрацювали і трошки верхню частину тіла пройдемося по тригерним зонам, які бувають тригери, тригерні ланцюжки та визивають дисфункцію м'язів. Отак добре ми вібраціями трошки пройдемося. Легенькі, такі як зовсім, зовсім такі потряхування, пощіпування, вібраційні методи, ними гарно завершати нашу роботу. Сеанс наш складався приблизно з шести частин та десь приблизно 1,5 до 2 годин. Це шоста частина. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. Друзі, будете бачити.